Всім привіт! Ось є такий ось старий телефон. Це у нас редмі чотири А. Ось, до речі, мій редмі чотири ікс. Вони то однакові, але мій, так сказати, повністю здоровий. А в цьому була одна проблема. Вздувся акумулятор. Що ж, сьогодні буду розказувати, що з таким можна зробити. Так, пробачте вже, але я його розібрав. Ось в такому він стані в мене зараз, як бачите. З материнської плати. Зараз теж його принесу. Я зняв, якщо це можна так сказати, отакий от захист. Його нікуди не дівайте, тому що тут ось зверху ще є антени. Які ось одна пара контактів, ось друга. Так, що ж, не буду довго томити. Повідкручу гвинтики, на яких цей захист тримався. Ось тут, ось бачите, цей конектор. До нього була підключена батарея. Ось, до речі, сама батарея. Така от тут тип акумулятора, хто не знав. По звуку чутно, я думаю, це я її ніяк же ж надуть не міг. Це вона така, як була, правда, надута була з цієї сторони, а тут була приклеєна. Що ж, моїх помилок вам не раджу повторяти. Я її, як бачите, піддівав без всіляких там розчинників та іншого. На нову таку ж саму батарею я сенсу міняти не бачу, тому що телефон доволі таки старий, ще, здається, з дві тисячі сімнадцятого року випуску. Тому це буде, так сказати, кастомний телефон. Все, у мене тут ще один лежить на полочці, так сказати. Це мені його хтось віддав. Це редмі три взагалі. Да. Тут теж така ж сама ситуація з акумулятором. Ну, точніше сказати, його нема взагалі. Так що тут ось я теж буду до цього роз'єму якось припаюватися. Просто хочеться його, типа, хоч як по приколу відновити. Так, ну вернемося до цього. Тут, ось, як бачите, на акумуляторі є якраз таки це, можна на це сказати, що Б М С плата. Ось о, скотч, на якому вона була так декоративно, так сказати, приклеєна. Я його вже також зняв. Ось дивіться. Іде два контакти батареї, які ось, до речі, тут підписані. Тобто це мінус, це плюс буде. Але ви про всяк випадок мультиметром все ж перевірте. У моєму випадку це не має сенсу, тому що акумулятор, певно, в нуль розряджений, тому що телефон вже від нього не включався.
І, коротше, коротше, відрізаєте від акумулятора і до Б М С можете припаяти будь-який акумулятор. Хоч вісімнадцять шістсот п'ятдесят, хоч ось від електронної сигарети, хоч вот такого от пальчикового формату. Можна отакий. Можна, зараз покажу. Якщо вже ви дуже любите естетику, можна навіть отакий припаяти. Це вже на ваш вибір. Але хочу замітити одну цікаву деталь. Дивіться, в стандарті всі акумулятори йдуть. Е, мінімальна напруга, ну тобто простою, так скажемо. У них три і сім вольта, а максимальна чотири і два. А тут дивіться, в чому прикол. три і вісімдесят чотири вольта це в нас простою напруга, а тут чотири і чотири це максимально заряджена. Тобто отакі от звичайні акумулятори сюди по факту ставити не можна. Але, ну, в моєму випадку то можна, тому що треба буде слідкувати за зарядкою. Там, я, я ще не рахував, там, напевно, щось треба буде до сімдесят відсотків лише зарядку підпускати і все. Ну, так що таке. Я ще, в принципі, нічого не робив, тому що, ось, до речі, бачите ж, на акумуляторі написано дату виробництва. Отак. Тобто телефон був зібраний лише після цієї дати. Це тут акумулятор ще ні разу не мінявся. Тому я його вирішив сам поміняти, тому що, ну, як ми знаємо, що гарантія ж на телефон діє там наче як один чи два роки. А йому вже порахуйте, скільки з дві тисячі сімнадцятого. Ну ладно, з дві тисячі вісімнадцятого, це десь тоді його мамі купили. Я думаю, там гарантії вже точно нема. Тому отак от. Все. Дякую за перегляд. І тих людей, що коментували моє відео, я їх, напевно, усіх згадаю у наступному моєму відео. Вам дуже дякую, якщо чесно. Все, дякую. До побачення.